Доброго дня, шановні пасічники, гості каналу. От мені попалося, подарували мені вощину таку радянську. Вона вже, вже запаху вощини такої в неї немає. І ну, я її не, не ризикнув поставити в, у бджо, у вулики на відтяжку. Така вона на, на вигляд. Нормальна вощина. Зараз хочу провести такий експеримент. Перетопити її на віск. От набрав тут десь пів літра дощової води. Тут три з половиною кілограма такої вощини. Зараз я її перетоплю на віск і подивлюсь, який вийде віск. Таким чином от, будемо його перетоплювати. Там вода нагрівається. Перетопимо. Воно вже воно буквально роз, розтає. Перетопимо і подивимося, який осад, який колір. Тому що зараз використовуємо вощину із власного воску. Я не знаю, звісно, це радянська, який завод, номер вальців тут на цій вощині не бачив ніякого номера вальців. Не знайшов, не знаю, що за вощина, але подивимося, радянська, радянська якість вощини, яка була. Хороша чи, чи добра. Так, от уже у нас кипить ця вощина. І хочу ще е, додати до цього експерименту от іще отаку вощину. Це вощина, бачите, колір який. Це радянська, а це вощина зроблена на індивідуальне замовлення із власного воску. Вона має такий, скажімо, більш жовтий природній колір, на відміну від цієї радянської. І, і запах чудовий. Тут я взяв теж, взяв не три з половиною, тут кілограм вощини, вирішив так про, там сказати, проекспериментувати. Взяв ще одну каструльку таку і теж буду, буду її отак перетоплювати. Трошки на дно дощової води. Так, по цій от така різниця в вощині. А по цій вощині хочу сказати, що оце, що у нас тут перетоплюється, колір такий теж брудний якийсь колір радянської вощини. Не знаю, що тут буде за віск. У мене вже якісь Сумніви закрадаються в якості радянської вощини. Добре, зараз, а це своя. Зараз перетопимо, подивимося, які брусочки на колір. Процес перетопки вощини в розгарі. От ємність із вощини, яка перевірена вже. Це вощина із власного воску. От так вона перетоплюється. Бачите, має віск такий, бачите, зразу світлий віск. Хоча тут в загальній такій масі він такий темний. Так, а от вощина радянська, вощина невідомої якості. Зразу бачите, такий вона має вигляд, коли перетоплюється. Отака вона. Набагато темніше. Звісно, що, звісно, що запах тут воском вона чомусь вже не пахне. Можливо, від старості, а можливо, від того, що вона була зроблена. Ось така різниця. Так, розтопилась наша вощина. Ось радянська. Має такий у розтопленому виді і із власного воску. Ну, вигляд у неї в розтопленому стані, в рідкому стані, дивлюсь, схожий, в принципі. Бачите, разниця, якщо є, то невелика. Отже, вже наші, наш віск охолов. І зараз подивимося на стан його, що там внизу, чи є якісь залишки, чи нема. Так, ось це віск із радянської вощини. Так, бачимо знизу. Не знаю, чи це емульсія, чи що, зараз подивимося. Такий колір він має. Ну, запаха вже в нього нема. Це із вощини з власного воску. Дивіться. А от із ось оса прилипла.
Так, тут нічого, бачите, нема. Із власного воску робив. Знаєте, де вощину, тут віск і забрусний, і, і звичайний, так що, бачите, осаду ніякого нема. Ця радянська вощина. Зараз подивимося, що це за емульсія. І скільки її тут. І яка вона. Вода вскрізь була однакова, дощова. Ну, емульсія тут. Колір той самий, не сказати, що її багато. Але такий рихлий маленький, маленький слой є, не критичний, звісно. Тут три з половиною кілограма, а там кіло. Отакий, бачите, віск по кольору. Якщо судить по кольору, от така різниця. Але теж, бачите, віск, не, не парафін, а віск. Просто що вже від... З часом це вже скільки років? двадцять, не знаю якого вона, чи дев'яносто, чи вісімдесят якогось року. Це тридцять років. Він просто трошки змінив віск колір. А структура, структура, ну, да, схожий на віск. Отак зробили експеримент, перетопили. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, кого якісь питання, якісь зауваження, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба.